Вітаю! Я Ночкін Олег, вже шостий рік живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Погода, бачите? Оце сіре все, це вже котрий тиждень. Інколи бувають дні і сонячні. Ну тут все, воно не холодно, і вода все одно 27-28 стабільно, але такий час, він ідеальний для подорожі. Там оце якраз по островам, воно не спекотно, там в гори. І так, значить, сьогодні оця, ну прямо дуже слизька тема, оця зв'язка дівчата, гроші, інтелект. Не наважувався довго про це говорити, тому що, ну, люди ми як вид, ну такі собі. Ну, 10% хоча б то розуміють і якось там іронізують, бо нічого більше не лишається. А інші ж 90 впевнені, що вони гарні, красиві, розумні, морально стійкі, і вони ж при цьому ще розмножуються. І тому з нами, з людьми, і один з одним, то все дуже складно про це говорити. Значить, але що відбулося? Тут дівчина одна в місцевій групі, причому місцева дівчина, філіппінка, в місцевій групі на Фейсбуку зробила такий пост. У неї прямо аж крик душі, відчай аж такий на цю тему був, що значить іноземці. Якого, значить, от якого ви ведетесь постійно на цих дівчат, м'яко кажучи, нерозумних, а потім отут ниєте, що вас там розводять на кілька сотень, на кілька тисяч, на кілька десятків тисяч. Часто варіанти, що на кілька мільйонів доларів, євро. Це тут абсолютна реальність. Тобто, чим чоловіки думають, сказати складно, але тут до чого дійшло? Навіть на місцевому телебаченні є програма, от ціла програма, дуже популярне шоу про те, як, ну, різні конфліктні ситуації. Ну, там в більшості випадків, там відсотків 70 це про те, оце, як іноземці попадають на дуже великі гроші з дівчатами. Ну, тобто, що відбувається? Зустрічає от він таку там дівчину, там же починається «люблю, трамвайне депо куплю». Потім вони одружуються, потім він там купує землю, оформлює на неї, будує там будинок, потім діти, потім у них якісь починаються негаразди, починається шантаж і з приводу грошей, тої землі, і з приводу дітей в першу чергу, ну і далі такі гойдалки там, що... А іноземцю відстояти оці права, враховуючи, що іноземцю ж це не можна тут землю купувати, оформляють її часто на дружин. Ну, в общем, це можна там десятиріччями судитися і нічого з того не вимутити, втратити останні нерви, тим більше враховуючи, що це чоловіки, які там, ну і так як мінімум 60+, які от в основному, ну ті, які вже пенсійного віку сюди приїздять. Тому ситуація, якби, вона така тут. Сама ця тема, вона популярна, вона на слуху.
І от, значить, оця дівчина, вона от про це пише, що скільки я можу вже читати про ці випадки, що ви ведетеся на оцих от, ну, незрозуміло на яких дівчат, а потім отут ниєте, що от у вас тепер немає грошей, чи вам не дають бачитись з дітьми. Ну, вона здебільшого там про гроші. І вона озвучила там таку річ, що, значить, якби щось подібне озвучив іноземець, то його б, я не знаю, щоб тут на вилах би підняли. Тобто від неї прозвучало, значить, це так. Дивіться, тест дуже простий. Якщо дівчина бідна, от у неї немає грошей, все, відразу, ніяких з нею відносин. Якщо вже почали, припиняйте терміново. А так краще просто не ведіться на таких дівчат. Тому що якщо, вже ж ви повинні знати, що якщо на Філіппінах, на островах є дівчина, у якої взагалі немає там грошей, то 100% дурна. А як слідство, якщо вона дурна, то які б там відносини не були на початку, то в неї там іще далі проявляться колосальна жадібність і з купою істерик, що то все одно буде зальот. От вона про це. Каже, дивіться ж, ну показник він на поверхні. Все, бідна, немає грошей, відразу до побачення. Тобто, значить, я про це думав давно, тому що я оцей от показник, я його помітив. Зміст в чому? Тут оцей момент, він взагалі прямо занадто відрізняється аж дуже, ніж на наших територіях. У нас, наприклад, от оце, якщо міряти грошима, ну, якісь такі розумові показники у людей. Взагалі, от, що таке розум? От суто моє визначення. Значить, розум – це вроджена здатність людини в необхідності постійного отримання нових знань, нової інформації, а також вроджена здатність аналізувати оцю всю накопичену інформацію. Оце якби, коли в людині оце все поєднується, то тоді от її можна назвати розумною. Тобто там от інтелігентність – це там зовсім в іншу сторону, бізнесовість, там, да, ця бізнесова десь вдача, десь бізнесовий практицизм – це теж зовсім в іншу сторону. Що з приводу заможніх людей, і ми, і вони абсолютно однакові. Значить, от не можна подивитися на людину і такі робити висновки, що якщо в неї є там гарні фінансові статки, значить вона розумна. Скоріше за все, навпаки. Ну там не на 90, ну на 80% це скоріше навпаки. І в нас, і в них. Це абсолютно однаково. Але в нас, наприклад, є просто багато бідних людей і при цьому доволі розумних, цікавих людей. Особливо це от було видно от в оті 90-ті, так, коли оце всі люди опинилися, ми всі там на базарі, і там і професори, і прибиральниці, і хто як міг там виплити. Там спрацьовує тільки оцей от бізнесовий хист, десь оця бізнесова чуйка. А в основному це просто практицизм, він до розуму ніякого відношення не має. Тобто в цьому плані з філіппінцями ми однакові. Але, значить, В нас, якщо подивитися, розумна людина і вона бідна людина, це нормально, це дуже часте явище, тому що в нас серед розумних людей просто колосальна конкуренція, їх багато. Тобто і в Україні, і в цілому в Європі, в західному світі. Тут такого практично не буває. Чому? Тому що, дивіться, от я, наприклад, живу на цьому зараз острові, да, він невеликий. Люди, які такі от розумненькі хлопчики-дівчатка, вони після школи відразу поступають он туди на Негрос в університети, там десь Себу, зараз його там не зовсім видно. Потім вони здебільшого або, ну, там приїздять тільки до батьків там кілька разів на рік, або тільки раз на рік на Різдво, або вони йдуть в інші країни, потім забирають туди. Ну, тобто відток місцевих людей звідси є, а притоку його немає. Тому оцей відразу після відсів, після шкільного віку, він, виходить, ті, хто тут лишаються, от, ну, це треба взагалі задуматись, чому вони тут лишаються. Само собою, є окремі там заможні родини, ну їхні діти все одно намагаються поїхати з малого острову, тому що це для нас, для іноземців тут рай, ми про це мріяли, ми тут живемо, ми от від всього тут у нас ми отримуємо задоволення. В них тут зовсім по-іншому, вони хочуть бачити світ, це нормально. Вони хочуть там спілкуватися з різними людьми, пізнавати інші культури. І їм сидіти на одному маленькому острові, то аж ніяк. Тому, відповідно, ну, якщо говоримо зараз конкретно оцей момент іноземці і дівчата, то з хлопцями ситуація та сама. Причому, якщо брати що до інтелекту, до розуму, то дівчат розумних тут набагато більше, ніж хлопців. От, наприклад, якщо на вулиці в будь-якому селі, місті, чи то Маніла буде, чи то якесь маленьке село, просто зупинити от 10 перехожих і намагатися з ними вияснити, в якому рівні в них англійська мова, а нагадую, англійська мова тут вона це друга державна мова, то виясниться, що, наприклад, із тих, там, ну, от із 10 людей, якщо от вони якось більш-менш говорять англійською, то це буде 8 дівчат і двоє хлопців. От десь таке співвідношення. Тобто дівчата в силу того стилю життя, який тут склався, вони більше там намагаються навчатися, прикладати якихось зусиль, хлопці набагато менше. Це пов'язано з кліматом, з фізіологією, от з місцевими розкладами вкупі. Я про це вище розповідав, що таке от жити серед філіппінців і як це проявляється. То от дівчата тут якраз в цьому плані на висоті. До речі, в них навіть от трохи в сторону відхиляюся, але вже багато інформації, щоб відразу надати. Тут уже було Президентами 4 чи 5 жінок. Оце з моменту отримання незалежності, да, там, коли звідси пішли останні окупанти американці. Тобто, поки там Європа за це рівноправ'я бореться, тут вони собі тихо обирають жінок, тобто тут уже було багато президентів жінок, тут все нормально. Тут взагалі такий от матріархат в м'якій формі, тому там будь-які звинувачення щодо іноземців, приїжджаєте, щоб їх тут експлуатувати, використовувати. Тут, якщо брати в відсотках відношенні, хто кого використовує постраждалі сторони, ну, то буде оцей рахунок, він не на користь дівчаток на постраждалих, тому, як правило, навпаки, іноземці тут потрапляють в різні халепи. В силу теж із-за законодавства, із-за місцевих різних таких моментів, із-за дівчачої гостинності, на яку іноземці ведуться після своїх там феміністських країн. Тобто багато різних оцих чинників є. Але висловитися у відкриту, що якщо от дівчина дурна, тримайтесь від неї подалі, бо з неї буде халепа, такого вголос не наважувався тут сказати ніхто. А тут прямо дівчину розірвало. Тут от просто достатньо, що вона адекватна для діалогу. Все, її знайдуть, її, от як би вона, якою би там вона не була нелюдяною, і її поставлять там от чимось керувати, щось робити. Ну, тобто шансів, що є дівчина, з якою все добре в розумовому плані, відповідно від неї можна не очікувати оцих різних розводів, шантажів, істерик. І от вона не при справі, ну це просто складно. Тобто, тому що її все одно туди заберуть, прилаштують, примусять. Ну, я в доброму сенсі це кажу, але саме так і відбудеться. І, відповідно, другий показник, крім грошей, це ще знання другої державної мови, тобто англійської. Тобто, дивіться, якщо от іноземець зустрічає дівчину, і вона і без грошей, і без англійської мови, а таких тут, до речі, теж дуже багато, то, відповідно, там все погано, і від таких дівчат просто треба триматися подалі, бо далі все закінчиться оцим самим шантажем, істерик. Тому оці два показники, які в нас не працюють ніяк, а тут вони якраз працюють дуже добре, як на рівні тесту. Значить, якщо дівчина без грошей в силу якихось причин, треба від неї тікати. Якщо дівчина не знає також англійської мови, а як правило, це от разом іде, тому що якщо дівчина, ну навіть якщо от припустимо, що вона некрасива, там от, ну от так склалося, такою народилася, але вона хоча б знає англійську мову, тобто все одно там якийсь у неї розум є. Кол-центр. Кол-центр – це середній заробіток $1000 на місяць. На $1000 на місяць я на такі гроші тут не живу. От я живу там на свій бюджет, там, да, який вдвічі менший. Тобто вона все одно без грошей не буде. Оцей весь міф, що Приїду там в любу азійську країну, особливо це на острови, бо тут, типу, більш такі дівчата, вони більш прості. І тут я отаку знайду лагідну після того всього фемінізму, там і харазментів, отих всіх, всі вже налякані. А тут вона буде проста, гарна, і з нею буде от все, будемо жити з нею в злагоді. Це колосальний міф. Такого не буває. Тому що, от пам'ятаєте, я раніше розповідав, що це суспільство, воно, в принципі, ідеальне, але від людей треба триматися подалі. Тому що серед людей, серед цих жити комфортно, в них є така от вроджена річ, як толерантність, їх цьому не вчили. Цим пояснювати це все не треба. Тут немає расизму, антисемітизму, гомофобії. Взагалі, от ці всі соціальні комунікації поміж людей, в них тут проходить це все дуже гарно. Мало того, значить, у них їм непритаманне хамство. Тобто тут, щоб нарватися на якесь хамство, знову ж я кажу про малі острови. Що там в великих містах, там, може, люди, у них там своя ступінь подразненості, мені сказати складно. Я там буваю тільки набігами, дуже мало, але я теж цього там не помічаю. А от саме за острови. То от немає такого повального хамства, то серед них жити комфортно. Але це тільки тоді, коли ви знаходитесь в якомусь публічному просторі. Ну, тобто це от в суспільстві в цілому. Коли далі у вас там з'являється чи бізнес-партнер, чи дівчина, з якою у вас стосунки, чи тим більше дружина, отам, що відбувається в офісах і в хатах, це те саме далі, що в нас. Чому я підкреслював от в попередньому там випуску, там пару місяців тому, що з одної сторони, тобто ти от тут живеш сам по собі, як в такому акваріумі, ти бачиш місцевих людей, ну ти як за склом, ти недоторканний по суті. Там, якщо не влазити самому в якісь халепи, то в принципі буде все гарно і все буде на дистанції, почуватись можна дуже комфортно. Але як тільки оце доходить до особистих стосунків, то оці всі лагідні дівчатка, вони перетворюються, це якщо вже на цю тему про дівчачу, то вони перетворюються на таких мегер, що там буде мало місця, там уже піде отоді все, вхід, все буде жахливо. І ще набагато жахливіше, ніж в нас. Чому? Тому що тут закон буде завжди на їхній стороні. Оту землю відвоювати, то буде нереально, дітей відвоювати, там буде нереально. А коли вона ще не здатна до діалогу, а вона може тільки істерити, займатися шантажем, тому оці всі міфи про лагідних оцих східних дівчат, вони є лише міфами. Якщо ви вже хочете прямо от таку просту-просту дівчинку, он вперед на хутора Житомирщини, Закарпаття, Полтавщини.
Там вам буде те саме, тільки там, принаймні, ви будете з правової точки зору більше захищені щодо дітей, щодо різних там, до різного суспільного майна, там всі оці документально то оформлюється шлюбний контракт і так далі. Плюс у вас все одно буде якийсь ну, спільний культурний простір, вам буде завжди простіше домовлятися. От тут це буде тільки халепа. Тут є в мене приятель, він з наших країв, але він вже доволі давно живе в Новій Зеландії, вже там отримав громадянство, мав там і має бізнес, довго він там все. Він каже: да ні, я от хочу спробувати оцю ж Simple Girl, от просту сільську дівчину. Каже, ти не уявляєш, каже, як я настільки от уже від оцих жінок з претензією на розум в Новій Зеландії, настільки я від цього втомився. Каже, тому я от розумію дуже оцих мужиків, які оце сюди приїжджають, канадські лісоруби, там, австралійські фермери, і оце шукають отаку дівчину, щоб ото собі там готувала, прибирала, були там якісь там взаємні стосунки, взаємна симпатія, і в принципі цього досить. Далі, от щоб більше, крім цього, нічого не було. Ну я ж йому розповідаю про це все. Він каже, ти знаєш, каже, я от вроді все розумію, що мені буде з нею не цікаво, а щоб було зрозуміло, чувак дирижер оркестру, так? Ну, тобто, в нього, він сам по собі цікавий, мало того, йому там трохи за 30, він красивий, він при бізнесі, при грошах. Ну, в нього взагалі це не прямо там от пенсіонер, якому там 60-70 плюс, який шукає аби кого. А от абсолютно, причому він цікавий, розумний, ну, в общем, оце все при грошах, при цікавій професії і так далі. І він оце каже, ти знаєш, каже, я от розуміючи всі оці мінуси і всі ризики, я все одно хочу спробувати отаку от Simple Girl з такою пожити. Каже, поки оце не відбудеться реально, поки я там чи не попаду на гроші, чи поки там не відбудеться ж якісь такі істерики вже регулярні, що я того не зможу витримати, то отоді все, я переконаюся, скажу, так, мабуть, ти був правий, і знову найду когось, як оця, що, а може до цієї повернуся, з якою було цікаво, то для мене буде важливий показник. А зараз я от все одно хочу таку. Каже, тому дуже мені зрозумілі оці західні чоловіки, які от все одно так експериментують. От їх про все вже попереджено, а вони все одно в таку халепу лізуть. Ну, тому отак, значить, оце така зв'язка грошей, інтелекту і дівчат. Ну, але всі ми різні, тому ми оригінальні. Про дівчат, про гроші, оце вроді все, що згадав. І про інтелект. Пока.